Добрий день, діти! І вітаю вас з початком чудового дня та початком нових знань. Пропоную сьогодні вирушити у світ дикої природи, диких тварин. Сідайте, будь ласка, зручно і допомагайте мені працювати з нашими тваринами. Ми сьогодні потрапили з вами в дикий ліс. Тут дуже багато хижаків. Скажіть, будь ласка, яких тварин ви бачите на екрані? Олень, ведмідь, вовк, лисиця, кабан, єноти, зайчики, так? Рись, мишки і їжачки. І навіть кроти в нас є зображені. Що ж, давайте спробуємо скласти розповідь про першого нашого звіра. Хто у нас перший звір? Ведмідь. Що ж, що вміє робити ведмідь? Ведмідь вміє полювати. Він шукає собі їжу. Що ще ведмідь вміє? Стояти на двох лапах. Що ще ведмідь вміє? Бігати. А ще ведмідь вміє що робити? Видавати звуки. А ще ведмідь дуже пильно дивиться, де знаходяться хижаки. Далі в нас який звір? Вовчик, братик. Що вовк вміє? Також полювати вміє. Стояти на двох лапах, бігати, ричати вміє вовчик наш, вити і чує на нюх, де знаходиться здобич його. Далі в нас хто? Лисиця. Що вміє лисиця? Також полює. Також вміє стояти на двох лапках. Бігати. В неї дуже гарний зір, вона бачить навіть темряві. Пригати вміє. А ще вона вміє рити траншеї, шукати здобич, яка знаходиться в землі. Хто в нас далі? Зайчик. Який наш зайчик?
Вміє стояти на двох лапках, бігати, дуже гарний зір має. Також вміє пригати. А ще наш зайчик дуже боїться вовчика братика, ведмедика і дуже полюбляє їжу. А зараз зіграємо в гру. Кого немає? Подивіться уважно, хто у вас зображений на екрані. А зараз закривайте очі. Хто зник? Дивимося ще раз. Лисиця, ведмідь, олень, зайчик, вовчик, білка і їжачок. Кого не стало? Молодці, діти! Вовчика не стало, білочки, їжачка. Дивіться далі. Всі звірі в нас є. Так. Кого немає? Лисиці, ведмідя, оленя, зайчика. А зараз давайте зіграємо з вами ще в одну гру. Нам потрібно назвати наших тварин дитинчат. Перша в нас лисиця. Як будуть називатися її діти? Якщо лисиця, то маленьких дітей будемо називати лисенята. Далі в нас вовк. Мама вовчиця, а діти вовченята. Далі в нас ведмідь, ведмедик. Як будуть її дитину звати? Ведмежата. І в нас зайчик залишився. Як будемо називати їх дітей? Зайченята. А тепер самостійно. Називайте, хто з'являється на екрані, і як називаємо ми їх дітей. Молодці, діти! А зараз вгадайте тваринку за описом. Він дуже боїться всього, що тріщить. Він маленький, сіренький, має довгі вушка і куций хвіст. Правильно, це зайчик. Далі в нас, послухайте, хто це може бути? Хитра, руденька, всіх може навести, обманути. Лисичка.
Живе в дуплі, полюбляє гризти горішки. Руденька, маленька, на вушках китиці. Хто це може бути? Білочка. Далі дивимось. Він маленький, колючий, має голки на спині. Їжачок. Молодці. А зараз візьміть, будь ласка, свої листочки, і ми з ними трішки попрацюємо. Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, які тварини на них зображені. Перший в нас білочка, вовк, ведмідь, їжак, зайчик і сова. А зараз розкажіть мені, будь ласка, як вони дбають про себе? Наприклад, де вони живуть? Де білочка живе? В дуплі. А де живе вовк? Молодці, діти. А де живе наш ведмідь? Правильно. А де їжачок живе? А де ж зайчик живе? А де сова живе? Де її будиночок? Молодці, діти. А зараз розкажіть, як готуються до зими і зимують ці всі тварини? Наприклад, білочка, як вона зимує? Звичайно, вона в дуплі готує собі їжу на зиму і живе вона в дуплі. Правильно, вовчик, братик, майже не готується, тому що цей хижак постійно пересувається лісом. А як готується ведмідь? Ведмідь лягає восени в спячку, і цілу зиму він спить. А як готується їжачок? Їжачок – це тварина, яка також відпочиває взимку. А як готується зайчик? Також свої нірки готує деякі запаси, але іноді не вистачає йому їжі. А як сова готується до зими? Також ніяк, тому що він полює на маленьких пташечок. А зараз подивіться, діти, що в нас зображено на малюнку? Білочка. А скажіть, будь ласка, що робить білочка?
Правильно, молодці. А що білочка знайшла? Гриб. А який гриб за розміром знайшла білочка? Великий. А зараз давайте спробуємо скласти з вами розповідь. Білка. Ось бачите, у вас є внизу така схема, і ми будемо зараз спробуємо розповісти. Білка знайшла що, діти? Гриб. Молодці. Який гриб знайшла білка? Білка знайшла великий що? Гриб. Тепер ми говоримо: подивись на кого? На білку. Молодці, діти. А зараз подивіться уважно на екран. Можете подивитися на свої листочки, тільки поверніть їх. У нас є з вами тут овочі, фрукти, ягідки. Нам потрібно поставити в кожному квадратику скільки крапок, скільки плодів. Наприклад, буряки. У нас ми бачимо, рахуємо з тим буряком. Ось наші бурячки, гарбузові своячки. Скільки в нас зображено буряків? Правильно, три. Отже, ставимо три крапочки. Скільки в нас зображено цибулі? Порахуйте, будь ласка. Чотири. Отже, ставимо чотири крапки. Скільки в нас помідорів? Також чотири. Ставимо чотири крапочки. Скільки в нас вишень? П'ять. Ставимо п'ять крапочок. І скільки в нас зображено агрусу? Шість. Ставимо шість крапочок в квадратику. Молодці, діти. А зараз подивіться, у нас зображені малюнки. Квіточку ми бачимо, що спочатку у нас що з'являється? Спочатку у нас квітка вже є, чи ми її повинні спочатку посадити? Звичайно, спочатку ми повинні її посадити, потім виростає що?
Маленька стебелинка. Що потім буде? З'являються перші квітки, і лише потім ми можемо побачити, що, діти? Як виросла велика, гарна, квітуча квітка. Отже, візьміть, будь ласка, кольорові олівці. Зараз візьміть в руки жовтий олівець і розфарбуйте квадратик, лише квадратик, де в нас зображено, що ми з вами посадили насіння. Після жовтого візьміть червоний колір. Розфарбуємо квадратик, де в нас з'явилася перша стебелиночка. А зараз, діти, візьміть, будь ласка, синій колір і розфарбуйте, де з'являються перші квіти. І останній візьміть, будь ласка, зелений колір, де в нас вже доросла, гарна квітка. Розфарбуйте, будь ласка, повністю весь квадратик. Молодці, діти. А зараз подивіться далі. У нас є з вами їжачок. Його треба обвести за пунктиром і домалювати за зразком, чого не вистачає на їжачка. В первого їжачка все є: і носик, і вушка, і обличчя, і лапки, і хвостик, і голочки. Чого не вистачає на другому їжачку? Звичайно ж, голочок вам потрібно домалювати звичайним олівцем, так само голочки, як зображені на першому. А чого ж не вистачає на третьому їжачку? Лапок немає, так, діти? І голочок немає. Отже, домалюйте і обведіть їжачків. Молодці, діти! Ви чудово впорались з нашими завданнями. На цьому ми завершуємо наше заняття. Я буду чекати фото ваших робіт. До побачення!